Топ найбожевільніших гаджетів для геймерів. На п'ятому місці D K Bongos. Це контролер у вигляді барабанів для Donkey Kong та D K Jungle Beat. Барабаниш, плескаєш у долоні, і Донкі Конг танцює. Але питання, чи готові до цього ваші сусіди? Четверте місце займає Steel Battalion Controller. сорок чотири кнопки, три педалі, купа перемикачів і все це тільки для однієї гри. По суті, це міні-кабіна космічного корабля за тисячу доларів у тебе в кімнаті. Третє місце — Aura Interactor. Жилет із функцією зворотнього зв'язку, який дозволяє буквально відчувати удари і навіть у грі. На другому місці Resident Evil Chainsaw Controller. Контролер у вигляді бензопили створений чисто для фанатів Resident Evil чотири. Виглядає дуже атмосферно, але грати з ним майже нереально. І нарешті найбільш божевільний пристрій – намордник для геймера. Він блокує крики та емоційні вигуки під час гри. Ідеально для тих, хто грає в хорор-ігри або занадто голосно реагує на програш.